Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Дніпропетровщині до обласного військкома прийшли з обшуками Офіс Генерального прокурора. За час повномасштабної війни він купив майна на декілька мільйонів доларів, оформив на родичів дві квартири у Дніпрі, кілька автомобілів і підприємства. Про ситуацію вже доповіли главкому Залужному, який тримає руку на пульсі подій. Рішення буде жорстке. Декілька днів тому ми вже повідомляли, що син начальника одного з районних військкоматів Львова Андрія Дубового отримав у подарунок від забудовниці будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі. Посилаючись на договір дарування, який є в розпорядженні видання, журналісти з'ясували, що дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року двадцятисемирічний Владислав Дубовий отримав у подарунок недобудований будинок із готовністю на дев'яносто п'ять відсотків площею майже шістсот сорок квадратних метрів, разом із присадибною ділянкою в нуль цілих нуль дев'ять гектара на вулиці Очеретяній у Брюховичах, повідомляє ен джі ел. Оціночна вартість будинку в договорі дарування вказана п'ятсот вісімнадцять з половиною тисяч гривень, земельної ділянки ще триста п'ятдесят сім з половиною тисяч гривень. Таким чином, офіційна вартість подарунка становить вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. За словами експерта з нерухомості, реальна вартість будинку такої площі та такого стану готовності разом із ділянкою в Брюховичах зараз може становити щонайменше чотири мільйона гривень, близько ста десяти тисяч доларів. Опосередковано про значно вищу вартість подарунка свідчить те, що дві тисячі вісімнадцятого року цей самий будинок продали на аукціоні Сетам і за один і чотири мільйона гривень, близько п'ятдесяти двох тисяч доларів за тодішнім курсом ен бе у. Згідно з описом лота, будинок на той момент був обладнаний не тільки всім необхідним, але й басейном площею сто п'ятдесят два квадратних метра. Відвідавши Брюховичі, журналісти виявили, що в будинку триває активний ремонт. Маєток реконструювали, зробили нову покрівлю, поміняли вікна. Також звели основу з колонами під майбутній паркан, який відсутній на фото з аукціону за дві тисячі вісімнадцятий рік. Подарувала будинок забудовниця тридцятисемирічна Альбіна Савчук, яка й купила його п'ять років тому. Альбіна Савчук відмовилася пояснити виданню свої стосунки з Дубовим і причину такого подарунка. Військовий комісар Андрій Дубовий також не захотів пояснити суть стосунків із Савчук. «Я вас не знаю, вас не бачу, мені треба подивитися на вас, мені треба перевірити ваші документи», заявив він двадцять сьомого липня в телефонній розмові, пообіцявши передзвонити пізніше. Зі свого боку, його син Владислав Дубовой повідомив, що Альбіна Савчук є його давньою знайомою. Можна навіть сказати, що далекою родичкою. Це ніяк не пов'язано з посадовою особою, яку ви назвали моїм батьком. У мене своє особисте життя. Та й усе, я не бажаю надалі відповідати на всі ці запитання, додав він. Зазначимо, у дві тисячі шістнадцятому році Андрія Дубового оштрафували на три тисячі чотириста гривень за нетверезе водіння у Львові. За даними YouControl, з травня цього року він володіє Audi а чотири дві тисячі шостого року випуску. Владиславу Дубовому належить Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року випуску і ВАЗ двадцять один двадцять один тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску, а Алі Дубовій Peugeot двісті сім дві тисячі сьомого року випуску.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.